Житомир нарешті почув офіційно те, що й так було зрозуміло одразу після виборів. Міська виборча комісія назвала ім'я нового очільника міста. Обирали його 60 тисяч 90 житомирян, які вирішили піти на вибори. Але не всі прийшли на вибори, аби проголосувати. 2742 бюлетені були зіпсовані і визнані недійсними.
Житомирська міська виборча комісія Житомирської області постановляє визнати обраним Житомирським міським головою Сухомлина Сергія Івановича. Результати виборів Житомирського міського голови оприлюднити шляхом опублікування в газеті «Місто».
За нового міського голову проголосували 31 тисяча 637 житомирян, а за його суперницю Любов Цимбалюк – 25 тисяч 711. Голова виборчої комісії Тамара Яремчук не приховувала свого задоволення від того, що вибори нарешті позаду.
Я така щаслива, що все закінчилось. Хто за те, щоб прийняти нашу постанову, прошу проголосувати. Все, дякую вам. Дякую за працю.
У моїх руках знаходиться копія протоколу, підписаного членами територіальних виборчих комісій. Цей протокол підтверджує, що дійсно Сергій Іванович Сухомлин офіційно став міським головою нашого міста. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.